Ремонт, ну, це заощадження грошей і хлопців, які там воюють, і взагалі всіх. Дрон там зламався, ми його ремонтуємо за 1500, це заощадження для них в 90-80 тисяч гривень. Ми там ремонтуємо за дня 2-3, і в них вже є дрони, вони вже працюють.
Якщо ми вже точно впевнені, що дрон неможливо відремонтувати, то ми питаємо у хлопців завжди, чи можемо ми його залишити в якості донора. Ну, якісь запчастини з нього все одно вони живі. Під час ремонту важливо розуміти, там, якщо був удар, то куди саме. Бо іноді буває таке, що ти діагностуєш проблему, а вона неявна, і ти не можеш зрозуміти, де цю голку там в стогі сіна знайти, та і потрібна передісторія.